Сина і Святого Духа. Дорогі браття і сестри у Христі, вітаю вас зі святом Святої Трійці, яке ми сьогодні вшановуємо. Чому ми називаємо цей день Свята Трійця? Адже коли ми відкриємо Святе Письмо, то ніде не зустрінемо такої назви Трійця. Хоча є натяки певні на те, що Бог є триіпостасний. І не тільки натяки, але й конкретні слова, які належать Господу нашому Ісусу Христу, які у Євангелії до Матвія каже такими словами: «Хрестіться в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Тим самим указуючи нам на те, що ім'я Бога Отець, Син і Дух Святий, а не якісь інші імена. Чому це ім'я вжите для того, щоб через нього передати спасіння для людини, а не, скажімо, вжите таке ім'я, як Єгова, яке вживалося в Старому Завіті? Тому що саме ім'я Єгова чи Ягва, як би ми його не викладали в які транскрипції, воно не означає, по суті, самої суті божества не викладає. Воно вказує на що? Я той, хто є насправді. Тобто я живий, щоб не думали, що я мертвий, я живий. Ось що означає це ім'я. Тут же мова йде про інше, не про зовнішній стан божества, а про його внутрішність. Бо каже: я є триіпостасний, Отець, Син і Дух Святий.
І про триіпостасність Божества найперше ми можемо побачити в засвідченні Господа нашого Ісуса Христа, який казав найперше: «Я і Отець одне й те саме. Хто бачив мене, той бачив Отця». Чому він так казав? Тому що по Божеству, Божество, хоч є Бог триіпостасний, Отець, Син і Дух Святий, але Божество у них одне й те саме. І по Божеству Ісус Христос, як Син Божий, рівний Богу Отцю. Так само і Дух Святий рівний Богу Отцю і Синові Божому. Тому і коли був заклик до виконання заповідей, Ісус Христос сказав, що всяка хула проститься, але хула на Духа Святого не проститься. З іншої сторони, Він казав: «Коли я піду від вас, то не залишу вас самими, а зішлю, пошлю на вас Духа Святого, Утішителя, Духа істини». І дійсно це трапилося тоді, коли Господь покинув цю землю, спочатку принісши себе в жертву на хресті, потім воскреснувши з мертвих, сповістивши своє воскресіння святим апостолам, вознісшися на небеса, заповідаючи: «Хрестіться в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». А потім на день 50-й на церкву святу, і, зокрема, на апостолів, зійшов Дух Святий у вигляді вогнених язиків, тим самим засвідчуючи істину віровчення Господа нашого Ісуса Христа. Бо коли б це не була істина, то не було б такої послідовності. Адже Ісус Христос сказав: «Я піду, прийде замість мене Утішитель». А коли б Він не прийшов, то це б означало, що слова Ісуса Христа неправдиві.
Але ж так не трапилося, Дух Святий зійшов на церкву, значить, його слова правдиві. Тому не треба шукати десь істину в чомусь іншому, поза Ісусом Христом. Тим більше, що Бог Отець сказав, що суд відданий Синові. Чому суд відданий Синові? Тому що Він найбільше послужив людям. Хоча люди, може, не усвідомлюють того, думають, що служіння, бо люди як, в чому визначають служіння Бога собі? В тому, в зовнішніх якихось питаннях. Ось мені щось треба, те чи інше, зовнішнє питання, Бог там дав мені чи не дав, або навіщо покарав, або навіщо те зробив, чи щось друге. Це все зовнішнє, яке не відноситься до нашого спасіння. Воно забезпечує наше земне життя. Але до спасіння приводить Господь духовну людину, яка готує себе до цього спасіння і найперше, причащаючись Духа Святого. Подібно, як це зробили апостоли. Адже, бачите, Дух Святий, зійшовши на апостолів, перетворив їх на духовних людей, зробив їх пророками, пророками істини віровчення Господа нашого Ісуса Христа, яка повинна осісти в наших серцях, бо тільки таким чином людина може отримати спасіння. Що я всім бажаю нам одержати і своїм життям прославити Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Наступне.